Сьогодні у нас дванадцяте липня. Тюкувачка знов поламалась, поки не тюкуємо. В Лисівці стоїть згорнуте сіно, але тюкувати поки немає як, бо тюкувачку знов роблять, поки поломана. Сказав, як зробить, набере <clears throat> і поїдемо тюкувати. Ну а коли це буде і чи буде взагалі, поки що не знаю. Сонце пече, жара. Головне, щоб у телят вода була і їсти. Хай жують. Наїдяться, нап'ються. І он туди в тіньок під навіс. І чекаємо тюкувачку. Як тільки поступить дзвінок, їдемо тюкуємо, перевозимо сіно, складаємо. А поки що режим очікування. Температура у нас, правда, градусник майже на сонці стоїть. До п'ятдесяти, сорок вісім, сорок вісім, сорок дев'ять на градуснику. Ну, в тіні більше тридцяти п'яти це точно. Це такий у нас на дворі є градусник. Все, Роман позвонив, що вже тюкує. Я вже взяв прицеп, приїхав. Зараз Ваня з хлопцями під'їде грузовичком. І Роман зараз піджене свою тюкувачку. Продовжимо тюкувати і збирати сіно, перевозити. Сьогодні мої хлопці ще своїх друзів, там молодіж підтягнув на допомогу. То я думаю, ми швидко зараз загрузимо і перевеземо. Так що продовжуємо працювати.
Все, перевезли з Лисівки сіно. Зараз заметем прицеп, одвезу. В общем, вже пізновато. Це наш коровник світиться. В общем, вивалили один прицеп. Завтра вже будемо складати. І ось другий прицеп вивалив. Розтягнув його так. Ну а машину розгрузимо вже завтра з утра. В общем, з Лисівки ми забрали п'ятсот чимось тюків, там треба у Вані уточнити скільки. По-моєму, п'ятсот там з хвостиком. В общем, завтра поскладаємо. І, значить, будемо починати, точніше, продовжувати косити далі. По чуть-чуть будемо підкашувати, тюкувати, підкашувати, тюкувати. Так і будемо заготавлювати, поки не заготовимо повністю. Ну а на цьому поки що все. Що, Манюнь? Що? Що там? Щас папа одвезе прицеп і приїде. Ну все. На сьогодні поки що все. До зустрічі в наступних відео.